Понеділок, 27 січня. Час новин на телеканалі Рудана. Вітаю вас! У студії Анна Косарес. Починаємо випуск з такого. Я боюся за свою дитину.
Їх в середу бачили в соцмісті, тобто по відеокамерам бачили, і втекли вони від поліцейського.
Ексклюзивне інтерв'ю з матір'ю дівчинки, яку декілька днів шукають поліція і волонтери. Останній залп.
Він був і в Харківському направлінні, в Бахмуті, в Соледарі.
Сьогодні земляки провели в останню путь нацгвардійця Юрію Горицю. За професіоналізм і любов до України.
Ми всі згуртовані, ми зосереджені на допомозі нашим Збройним силам.
Понад 170 криворіжців отримали сьогодні подяки голови Ради оборони міста. У Кривому Розі п'яту добу шукають 13-річну Вероніку Каликіну. Дівчина навчається в ліцеї у селищі Широке Криворізького району. За життя доньки хвилюється її мати. Вона просить людей не бути байдужими і допомогти знайти дитину. Жінка погодилась поділитися своїми думками з нашими журналістами. Ексклюзивне інтерв'ю у сюжеті Надії Шевченко.
Усюди по місту оголошення про розшук двох зниклих дітей. Підлітків шукають п'яту добу. Мати дівчинки переконана, діти втекли разом, у них стосунки. Жінка каже, була проти їхнього спілкування, та донька і чути нічого не хотіла. Вероніка зникла 24 січня. Після уроків мама не дочекалася її з ліцею.
А як розказують однокласники, що вона вийшла зі школи, вона відбула всі уроки, вона вийшла зі школи, і він її вже ждав.
Вони бачили його, тобто там вони знають про їхні стосунки, що вони підтримують.
Вони бачили його, да. Да. І вона розказувала в школі, що вона їде на день народження до нього, і, ну, бо йому день народження, вона їде на Інгулець. Коли вона зникла перший раз, ми її буквально знайшли через час.
Є контакт.
Він постійно і постійно до неї приходить. Я уходжу на роботу, він до неї приходить. І це постійно, що щоб були вместе, оце її. Ну, оце я знаю, що. Ну і вона ж його так любить, що просто вона йому вірить.
У селищі Широке Криворізького району родина третій рік. До того тимчасово жили у Кривому Розі як переселенці. З двома доньками та чоловіком, вітчимом Вероніки, змушені були виїхати з Олександрівки неподалік Широкого. У Широківському ліцеї розповісти про навчальні успіхи зниклої дитини відмовилися. Мати дівчини зізнається, з донькою були непорозуміння. Усьому виною кризовий підлітковий вік та перша закоханість. Чим обернеться для дитини ця історія зникнення, мати боїться і прогнозувати.
Їх в середу бачили в соцмісті, тобто по відеокамерам бачили, і втекли вони від поліцейського. Тобто Да, да.
Вони вдвох це були, це точно. Вони дружать, ви цього знаєте, хлопця.
Я знаю цього хлопця, да, вони ну, це як парень її вважався. Ну, я запрещала їм зустрічатися була, тому що він не з благополучної сім'ї, він займається, ну, не той образ життя веде, який треба. Ну, і я вирішила, що я буду запрещати общатися. Ну, і вона все-таки, він її постійно в школі зустрічав, він її постійно приходив. Тобто йому все одно було, що йому запрещають.
Поліцейські продовжують розшукувати двох неповнолітніх, але поки що пошуки безрезультатні.
Правоохоронці продовжують обстежувати територію Інгулецького району міста, де проживає дівчина, а також інші райони міста. Також перевіряється транспортна інфраструктура, покинуті будівлі, лісові масиви, водойми та громадські місця. Для встановлення можливого місця перебування дитини поліцейські опитали родичів та друзів дитини. Також продовжується опитування сусідів та містян, які могли бачити дівчинку.
Підлітковий вік – складне випробування для дорослих. Психологи кажуть, коли батьки з дітьми ще в ранньому дитинстві втрачають тісні контакти або у родині порушені соціальні ролі дорослих, легким період дорослішання не буде.
Це вік дуже спонтанний, дуже емоційний, і діти в цей період вони стають максимально, скажімо так, чорно-білими. Вони бачать світ або хороше, або погано. Для них немає якоїсь сірості і немає напівтонів. І батьки мають розуміти, пам'ятати, що цей вік він не настає або в 13, або в 14-15 років. Цей вік треба, і цю емоційність треба трішечки раніше починати спілкуватися з дітьми, бути відкритими для дітей, коли вони ще до цього віку доходять, до цього складного періоду. Тобто батьки вже в 10, в 9 років з дітьми вони мають бути активними слухачами, що коли дитина приходить до них зі своєю проблемою, вони мають відкласти всі свої справи, бути доступними для дитини, бути відкритими з дітьми, говорити на складні теми. Дуже часто буває, що ми спочатку насваримо, а потім вже розуміємо, що ми зробили неправильно, і діти починають брехати, уникати розмов з дорослими, тому що вони в першу чергу бояться покарання. Образ батька дуже важливий в структурі особистості будь-якої жінки, якраз в підлітковому віці він особливо важливий. Батько, який має говорити дівчинці, яка ти гарна, яка ти красуня, яка ти в мене прекрасна. І якщо цього немає в родині, то дівчинка буде шукати цього в іншому чоловікові.
Тим часом у поліції наголошують, зараз цінна будь-яка інформація про зниклих дітей. Чекають повідомлень на лінії 102. Надія Шевченко, Олексій Правицький, Олександр Домашов. Цей день.
Земляки сьогодні попрощалися із захисником України Юрієм Горицею. Провести бійця в останню путь прийшли рідні, друзі та побратими героя. Його життя обірвалося 24 січня.
Юрій Гориця добровільно став на захист своєї країни з початку Великої війни. З березня 2022-го вступив у тероборону, згодом долучився до лав Нацгвардії України. Наш земляк був водієм БТРа, брав участь в обороні Соледара, Бахмута, Ізюма та Куп'янська. Ризикуючи власним життям, евакуйовував поранених та вивозив тіла загиблих з поля бою, діляться побратими.
Познайомились ми з ним давно вже. Запам'ятався він добрим, вірним другом. Він був і в Харківському направлінні, в Бахмуті, в Соледарі, вивозив двохсотих, трьохсотих. Він залишиться назавжди в моєму серці.
Юрій Гориця був нагородженим медалями та відзнакою президента захиснику вітчизни. 3 роки війни підірвали здоров'я чоловіка. Він переїхав до рідного дому у відпустку, відчув себе зле і потрапив до лікарні вже в тяжкому стані. На жаль, там його серце й зупинилося. Сьогодні рідні, близькі й побратими навіки прощалися із захисником України у секторі почесних поховань. Без найріднішої людини залишилися літні батьки, сестра, донька і двоє онуків. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Медики, правоохоронці, підприємці, представники громадських та ветеранських організацій. Понад 170 криворіжців отримали сьогодні подяки голови Ради оборони міста. Детальніше Валерій Кожухар.
Людей, що зібралися у цьому залі, об'єднує спільне завдання – підтримка військових, переселенців, співвітчизників. У кожного своя історія волонтерства. Людмила Слива – пенсіонерка, 45 років життя присвятила роботі на залізниці. Під час війни намагається регулярно донатити, допомагає військовим та переселенцям.
Зразу, коли був масовий наплив біженців, дуже багато продуктів передавали, консервації, овочів, одягу. Складали все мішками і моя родина, і сусіди, і все це відносили до школи, де розподіляли між біженцями. Плели сітки.
Ігор Горященко за фахом металург, підтримує життєстійкість Криворізької громади як фахівець.
Працюємо на оборону міста. По-перше, укріпляли військове містечко 33 на Долгінцеві.
Допомагали переселенцям, як могли, підшукували житло. Ну, а також працюємо на економіку міста, країни.
Серед запрошених на прийом відомий еколог, член громадської спілки «Екологічна рада Криворіжжя» Йосип Майков. Він голова міської організації ветеранів геологічної справи.
Всіх своїх ветеранів підтримуємо, бо в такий час, час війни, дуже тяжко всім, ну, особливо ветеранам. І коли треба щось допомогти армії, то ми допомагаємо по-різному. Хто ходить, в'яже сітки, а хто просто приходить пом'янути тих людей, які загинули.
Ніла Моторна, представниця ветеранської організації працівників Північного комбінату, волонтерить разом зі своїми однодумцями та колегами.
У нас є таке місце, називається музей, Народний музей Північного комбінату. І ми там зараз плетемо сітки для наших воїнів, робимо кікімори. Потім плетемо ми там коврики різноманітні, збираємо всякі, навіть продукти відправляли, коври плетемо, одіяла, подушки, все, що можливо, все ми туди відправляємо хлопчикам на фронт.
За вагомий внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу та України, патріотизм та небайдужість до долі міста і держави понад 170 криворіжців отримали подяки від голови Ради оборони міста. На сьогодні пріоритетне завдання – допомога військовим підрозділам, зазначив Олександр Вілкул.
Ми всі згуртовані, ми зосереджені на допомозі нашим Збройним силам вже на суму більш ніж 2,5 мільярди. Ми допомогли. Це сума більше, ну одна з найбільших від будь-якого міста. Також ми намагаємося зробити все, щоб Кривий Ріг жив нормальним, як для воєнного часу, життям. Ми намагаємося зробити все, щоб підтримати людей. І я дуже вдячний всім, хто сьогодні, хто зараз знаходиться в цьому залі. Дуже вдячний. Тут є і молодь, і ті, хто постарше, люди золотого віку, і дуже різних професій, да? Дуже різних професій, дуже на різних должностях люди працюють, посадах. Але ми всі згуртовані, тому що ми українці, ми криворіжці, і ми віримо, що і Кривий Ріг вистає, і Україна вистає. Ми впевнені, що ми будемо жити в мирній країні, в мирній країні, в якій ми самі хочемо жити. І війна закінчиться нашим успіхом.
Волонтери з Тернівської ветеранської організації вручили Олександру Вілкулу свою нагороду – подяку, датовану 24 лютого 2022 року.
Перший день повномасштабної війни, 3 роки назад. Ви бачите?
Ну, смотрите, мені приємно. Дякую. Дякую. Дякую, щиро дякую.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні подяку голови Ради оборони міста отримала юна криворізька рекордсменка з інтелектуального спорту Софія Тювікова. Вона стала кращою на Олімпіаді у Дубаях.
Memory Aid – найпрестижніша подія для прихильників інтелектуальних видів спорту. Участь у Всесвітній олімпіаді в Дубаї брали більше 150 учасників із 60 країн світу. Софія блискуче виступила у дисципліні запам'ятовування чисел серед дітей до 12 років. Також вона встановила особистий рекорд.
Я була на Всесвітній олімпіаді у Дубаї восени, і я зробила свій рекорд, запам'ятала 250 чисел за 5 хвилин.
До цього світового визнання у дівчинки вже був короткий, але переможний шлях участі у престижних змаганнях.
Я рекордсменка України з запам'ятовування цифр. Також я стала чемпіонкою у Польщі по запам'ятовуванню. Перше місце по арифметиці у Польщі, у Німеччині чемпіона і у Франції чемпіона.
До чисельних нагород криворізької меморі рекордсменки сьогодні додала ще одна подяка від голови Ради оборони міста.
Мені приємно отримати цю нагороду від міста, і було неочікувано.
Олександр Вілкул відзначив, пишається інтелектуальними здобутками криворізьких школярів. Він подякував батькам та вчителям Софії за те, що виховали обдаровану дитину.
Стільки сил, стільки енергії, стільки часу витрачає дитинка на ці заняття, і перемога була справжня. І я хочу побажати, щоб всі її перемоги гарно оцінювалися нашою країною, бо наша країна потребує розумних, кмітливих, талановитих дітей.
Наразі у нашої талановитої землячки нові плани виступів на міжнародній арені. Влітку вона буде доводити свою майстерність на змаганнях в Іспанії. Валерій Кожухар, Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі дивіться про таке. Пам'яті жертв Голокосту.
Найбільше масове вбивство криворіжців сталося 14-15 жовтня 1941 року.
У музеї культури єврейського народу та історії Голокосту відбувся меморіальний захід. Машина в очереті.
Я здавав на обочину, щоб уникнути аварії, але не вдалося.
На об'їзній дорозі зіткнулися дві легкові автівки. Минулося без постраждалих. Яскраве птаство на ярмарку.
В місті Кривий Ріг, ну, така порода тільки в мене.
Селекціонери та любителі з'їхалися до Кривого Рогу на ярмарок птахів і свійських тварин.
Сьогодні, в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, представники єврейської громади, небайдужі мешканці міста вшанували пам'ять мільйонів безвинно загублених людей. Учасники акції поклали квіти до пам'ятного знаку біля синагоги. У Музеї культури єврейського народу та історії Голокосту, музей Михайла Мармара, відбулася лекція про далекі події, які актуальні й сьогодні.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. Він започаткований в 2005 році. В 1945 році війська Першого українського фронту звільнили один з найбільших німецьких таборів смерті Аушвіц-Біркенау. Ось. І, відповідно, цей день він, ну, якби символізує пам'ять про мільйони загиблих, безвинно загиблих людей. Нагадаю, що загалом загинуло близько 6 мільйонів європейських євреїв, і з них 1,5 мільйони євреїв загинули на території України.
Про трагедію єврейського народу говорили сьогодні учасники меморіального заходу у музеї Михайла Мармара. Жертвами нацистів євреї ставали за національною ознакою, говорить історик.
Сьогодні сучасні дослідники говорять про щонайменше дві хвилі оцих масових вбивств на території України. Перша хвиля – це літо, осінь 1941 року, коли була вбита переважна більшість єврейського населення, в основному територія Західної України. Ось. І друга хвиля – це, значить, весна 1942 і зима 43-го року. От, за цей час було вбито майже 90% інших євреїв, які мешкали в інших регіонах України.
Є своя трагічна історія і у криворіжців. 14 серпня 41-го року німецькі війська увійшли на територію нашого міста. І вже з перших днів почалися розправи.
Одних з перших євреїв було розстріляно в районі траси Нікополь-Кривий Ріг. Найбільше масове вбивство криворіжців сталося 14-15 жовтня 1941 року. В цей час було вбито 2,5 тисячі цивільних мешканців, не лише мешканців Кривого Рогу євреїв, але і тих, які приїхали в місто з інших регіонів. І в цей же день було вбито близько 800 військовополонених євреїв з місцевого 338. А ще одним місцем масових вбивств місцевого населення в Кривому Розі, в тому числі євреїв, які, ну, довгий час, в принципі, про нього мало хто знав. Це цегельний кар'єр на Гданцівці біля Шталагу. Там, за моїми підрахунками, було вбито 2000, близько 2000 євреїв і в'язнів цього шталагу.
У Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту криворіжці вшанували пам'ять безвинно загиблих людей, поклали квіти до пам'ятного знаку.
Не можна звинувачувати людину через її народження та існування, так само і єврея. Він не хороший і не поганий, поки він не зробить нічого поганого. Варварство, воно і є варварство. Неважливо, якщо робить це багатий, бідний, сильний, слабкий. І суспільство має боротися з ним нещадно. Коли така країна, як Росія, вирішує, що їй можна знищувати українців, бо їй не до вподоби думки українців, це те саме варварство, як у нацистів. День Голокосту – це просто день пам'яті про те, що люди, які ні в чому не винні, які не зробили нічого поганого, просто були вбиті, тому що вони євреї. Це день, коли суспільство має сказати простими словами: більше не дамо такому відбуватися.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Вранці на об'їзній зіткнулися Кіа та Рено. Удар був настільки сильним, що автомобіль Кіа опинився далеко від дороги. Анна Ніколаєнко з місця ДТП.
Вранці на узбіччі об'їзної дороги потрощена автівка Kia Sorento. Через зіткнення вона опинилася у кюветі. За словами водія, аварія сталася близько 9-ї, коли з боку першого східного на зустрічну виїхала Рено.
Їхав по головній, він виїхав з повороту на встречну мені і сталося ДТП. Я здавав на обочину, щоб уникнути аварії, але не вдалося, так як він виїхав повністю своїм автомобілем. Все.
Дивом обійшлося без постраждалих. Дорога всіяна уламками скла. На місці події працювали правоохоронці та евакуатор, за допомогою якого визволяли понівечену машину із заростей очерету. Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.
Підтримка для активних і креативних. Криворізька молодь бере участь у грантовій програмі дитячого фонду UNICEF. Програма «Апшифт» – це шанс отримати фінансування на реалізацію корисних для громади проєктів. Детальніше у сюжеті.
Інноваційна програма для молоді «Апшифт» вкотре зібрала учасників у Кривому Розі. Школярі, студенти і загалом активні молоді криворіжці об'єдналися в команди, аби презентувати свої ідеї та навчитися їх реалізовувати. Якщо вони вдало пройдуть цей шлях, їхні проєкти профінансують.
Сьогодні тут зібралися на даному заході на буткемпі третьої хвилі Апшифта.
Найактивніша, найкреативніша молодь нашого міста, яку системно підтримує Криворізька міська влада та Рада оборони Кривого Рогу за підтримки громадської організації «Заходи» та UNICEF. 12 команд, по 5 чоловік з кожної команди. Сьогодні вони будуть перший день навчання буткемпу, продовжувати проєктний менеджмент, і кожного дня вони будуть все більше розвиватися і отримати різні навички. Перша хвиля Upshift вже реалізовують свої проєкти. Це було 10 команд, по 5 чоловік з кожної команди. І вже вони зараз реалізовують, отримали грантовий проєкт на $2000.
Інноваційна програма «Апшифт» реалізується в 40 країнах світу дитячим фондом ООН UNICEF. Метою програми є допомогти молоді вирішити актуальні проблеми громади та міста, надаючи їм грантову підтримку та менторську. Командою Криворізького молодіжного центру «Апшифт» було проведено близько 100 презентацій, на яких ми молоді розповідали про цю програму, як до неї можна долучитися.
Макарові 14 років. На одній із презентацій він дізнався про можливість створювати перспективні проєкти і відтоді рухається до мети.
Я хочу навчитися проектному менеджменту, точніше покращити свої навички, тому що в мене був вже досвід. Мені здається, що наразі в Кривому Розі такі заходи дуже потрібні, оскільки молодь не обізнана у цьому, але їй хочеться брати у чомусь участь.
Учні 129-го ліцею опікуються питаннями, які турбують однолітків. Кажуть, вони за живе спілкування.
Наша проблема заключається у соціалізації підлітків. Ми хочемо її вирішувати, тому що з початком війни і з початком дистанційного навчання це, як виявилось, поширеною проблемою. Тобто підлітки потребують спілкування, соціалізації. Ми маємо співпрацювати з іншими командами також для того, щоб реалізувати свій проєкт, для того, щоб залучити до нього максимальну кількість людей.
Як наголошує Ілля, навички комунікації нині – глобальна проблема, яка стосується не лише українців.
Ми хочемо втілити проєкт стосовно комунікації з підлітками, тому що зараз під час військового стану і карантин, коли був COVID-19 у 2020 році, молодь закрилася в собі і, на жаль, під час онлайн-навчання вона стала менше комунікувати між собою. Тому ми хочемо розкрити їхні навички і зробити ще більше, щоб вони навчилися комунікувати між собою та іншими групами людьми.
Робота у прифронтових областях має свої складнощі, ділиться координаторка програми «Апшифт» у Дніпропетровській області. Однак саме такі регіони найбільше потребують уваги і нових позитивних зрушень.
Програма «Апшифт», вона про зміни, вона про те, щоб молодь знаходила вирішення своїх проблем, щоб вона могла сама в громаді могла надалі потім вирішувати проблеми. Тобто команда приходить з проблемою, вони 4 дні над нею працюють і на четвертий день презентують рішення. Тобто вони, як сказати, складають проект, а потім ще 3 місяці їх реалізовують. Ось отак. Дніпропетровщина для нас це виклик. Ми маємо різні виклики в плані безпекових ситуацій, але ми намагаємось враховуватись, підлаштовуємося і працюємо далі.
Анна Ніколаєнко, Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
Голуби та кури, нутрії та кролі. У парку Саксаганський відбулася щорічна виставка ярмарок свійських птахів і тварин. До Кривого Рогу з'їхались учасники з кількох регіонів України. Іван Проводов розкаже, яке птаство квохтало у парку цієї суботи.
Цієї суботи в Кривому Розі провели ярмарок свійських тварин. Цій традиції вже зо три десятки років. Господарів-селекціонерів не зупинила навіть війна. Збираються двічі і навіть тричі на рік. Цього разу до міста завітали гості з Херсонщини, Миколаєва, Нікополя, Дніпра та Запоріжжя.
Цей захід потрібен для того, щоб хоча б так же само малеча приходила, бачила, тому що зараз такі сірі будні у нас, кожен день війна, ракети, то есть, щоб діти хоча б бачили, що у нас відбувається, і хоча б подивилися на тваринки. Не де ж, зараз у нас і зоопарків так нема. А так люди можуть прийти з дітками, подивитися, потрогати, погладити кожну тваринку.
Себе показати та на інших подивитися. На ярмарку любителі та професійні селекціонери з досвідом у 30 і більше років. Анатолій – представник династії голубоводів з нашого міста. Має три голубники, де проживають дві сотні птахів. Найулюбленішою для криворіжця є порода молочних голубів.
Коли вони літають, я получаю кайф. Як вони злітають, вони літають, ми отримуємо удовольствие. Це наші вторі діти. Голуби – це моя життєва насолода, це моя життя. Ми влажимо душу, от, щоб создати їм всі условия. Їх, по-перше, треба дуже любити. Не то, що ради, бізнесу фактично нету, це просто хобі, увлечення. Ми дуже їх любимо.
Кінги, кучеряві та дуті. На виставці ярмарку більше десятка різних порід голубів. Юрій приїхав з Покрова. Півстоліття займається розведенням якубінів, голубів з ось такими шалями.
Жінки підходять, кажуть, яка гарна. Я говорю, ти теж як сходиш до майстра перукара, він тобі теж зробить таку прическу. Це дуже старовинна порода, завозиться вона з-за границі, в основному зараз беремо за границею. У нас мало їх, хорошої птиці дуже мало. Дуже тяжка робота, клопітлива з ними. Так що, ну, взагалі, це моє життя, як кажеться, це всю життя я провів з цими голубами.
Довгі міцні лапки і довга шия. Голубів породи англійський кар'єр раніше використовували як поштових. Зараз це більше декорація. Віктор з Кривого Рогу займається ними вже 37 років. Коштує пташка недешево – 1000 гривень за штуку.
В місті Кривий Ріг, ну, така порода тільки в мене. І я фанат цієї породи, мене всі знають, як і по Україні, так і в місті. Раніше вони були трошки простіші, не було оцих нарослів. Зараз це заслуга англійців, тому він називається англійський кар'єр.
В чому суть? Він повинен бути високий на ногах, тонка, довга шия. І з віком у них виростає оцей горішок. Оцієї самки 1,5 року. В 4 роки він буде набагато більший.
Нутрії, качки, кролі та павичі. Цього разу на виставці ярмарку велике розмаїття свійських тварин і птахів. Велично та гордо виглядають брами та орпентони. З курями та півнями цих порід на ярмарку житель Софіївки Володимир. Чимало таких пташок привозять чоловіку з Німеччини та Словаччини. За таке курча правлять 150 доларів.
Я живу в селі, вони вдома мені по хоздворі ходять, не боліть, вольєри строїть не треба. Вони самі і несуть, самі і сідають. За ними особого уходу не потрібно. Кріпка, винослива. Вона не дуже до холода там. Вона винослива, гарна птиця. Ну і опять же, яка порода б не була для сім'ї, яйце і м'ясо. Домашнє воно є домашнє. Вони спокійні, вони не літають. Внуки ходять, внуків не трогають.
Цьогорічний ярмарок зібрав більше сотні учасників. Захід був благодійним. Збирали кошти на підтримку наших захисників. На криворіжців чекають цього року і виїзні виставки ярмарки. Такі проходять у різних регіонах країни. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Такими були новини цього дня. Більше свіжої інформації на нашому сайті та на офіційних сторінках Рудани в соцмережах. Зустрінемось завтра у звичній порі. Бережіть себе.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".